Hyundai Elantra 2016 року випуску. В такому гарному кольорі мокрий асфальт. Такого ж самого кольору диски по автомобілю. Стан кузова авто без зауважень, в чудовому, гарному, свіжому стані. Ну і ось так виглядає зі сторони пасажира. Має дуже гарне світло, що спереду автомобіля, і також стоп-вогні ззаду. Стан салончика і загалом салончик автомобіля світленький, з чорними вставочками або зі світлими вставочками, кому як більше подобається. Ось в такому стані сидіння автомобіля. Автомобіля близько 100 тисяч кілометрів пробіг, можна сказати, нове авто. Ось так виглядає кермо, взагалі без потертостей, без затертостей. Є така магнітола автомобіля, гарна музика, коробка автомат і клімат-контроль. Так, і місце задніх пасажирів. Тут доволі комфортно, доволі просторо, є де розміститися та зручно провести свою поїздку. Автомобіль в дуже достойному стані, їде класно, приємно і дуже бадьоро. Кого цікавить даний автомобільчик, будь ласка, телефонуйте і звертайтесь. Також можливий обмін.